Вітаю колектив. Хочу таке відео зняти. Основна картопля у мене посадяна, а залишилось ось тут, де ця частина, що мав бути гарбуз на цій ділянці. Тут я 4 радки кормового буряка посіяв і залишилося ще картопля. Тому що так як садили під трактор, там на основному біля хати, що город мій, то там не вистачило картоплі. Ми якраз висадили біля хати і там на полі, і картопля закінчилась. Ось, а це те, що взяли картоплі ще трішки, і хочу таким ручним способом посадити і зняти, можливо, кому буде таке коротеньке, якби процес, і кому буде цікаво, то й подивитися. Отже, що буду робити? Роблю, можна плужком, тим, що картоплю підгортати. Ось я купив цей рік ось такий ручний, спробую ним. Тут я вже пару метрів пройшов, попробував. Ним робимо якби рівчака. Ну, байдуже чим, хто чим. Я спробую ось таким. Держало від сапи. Ось такий плужок і ось такий мотига. Це була мотига. Тут ставилося, ну, леза, два леза ставилося і мотижилося міжраддя. Леза я зняв, були зроблені ось такі типу загортачі. Коли садили вручну, ще не було сажалки. Спочатку під лопату, потім почали під плужок. Так само робили плужком, ну, рівчака, розкладали картоплю руками і загортали ось таким загортачом. То, в принципі, ну, швидше, як лопатою, виходить і легше. Тому зараз поставлю телефон, а такий коротенький процес, кому цікаво, той подивиться. Да. Щоб лучше зійшло.
Ну ось так. Піду візьму ручного плужка, того, що той з колесом, типу такого. Бо цього, що на держалі, то важко тягнути. Ось. А загортати то класно. Зараз візьму другого плужка та й продовжимо. Ось так на прикладі одного рядка, я думаю, було видно. Показав. Спочатку пробував ось тим, що з держалом, плужком, то ну, важко ним. Ним таке щось замість сапи можна радки робити на грядки.
Ось, а от такі щось глибоченьке таке, ну, важко. З цим набагато, набагато легше. І ось такі загортачі, я ж кажу, ви бачили, колесо йде попід картоплю, воно її не даве, не зачіпає, і собі радочок загортається, залишається ось така гребінка, якби, да, видно. І все, далі собі відступаєш, скільки там кому подобається, 50-60. Робиш наступний рядок, розкладаєш. Це що я сам, то якби, ну, загально, трошки довше. Якщо є декілька чоловік, двох розкладають, один якби робить рядки і загортає їх, то все воно швидко і нормально. Ось такий метод. Так що, хто дивився, всім дякую, коментуйте, підписуйтеся. Всім до побачення, до нових відео.